Привіт! А ви коли-небудь замислювали, що кухонна сіль – це не просто білий порошок, а справжній результат хімічної любовної історії між натрієм та хлором? Так, один елемент віддає, інший приймає, це називається йонним зв'язком. Але сьогодні ми розкажемо, що це взагалі таке йонний зв'язок, чому атоми взагалі діляться електронами і як без цього зв'язку не існувало б половини речовин навколо нас. Готуйтесь! Зараз буде хімія, але цікаво.
Кухня Соня Біди. Порожня сінниця. Мов там вода, чайнику накипить. Герой Дара, Соня Біда, Катя Усик, Віка.
Учора все було чисто, а зараз камінь в чайнику і сіль зникла.
Це не просто побутова дрібниця. Кожна зміна у природі – це наслідок хімічної реакції.
Перевіримо воду. Якщо йонний зв'язок порушено, ми знайдемо причину. Треба дослідити, які саме іони зникли.
Йонний зв'язок – це взаємодія між позитивно і негативно зарядженими йонами, наприклад, натрій плюс і хлор мінус. Такі зв'язки утворюють тверді кристалічні сполуки, які стабільні і міцні завдяки електростатичному притяганню.
Кухня Соня Біди. На столі крейда, стаканчик і пляшка з оцтом дев'ять відсотків. Герой Ілля, Дар'я, Соня Біда, Балацький Вадим.
Перевірити, чи справді проблема в воді, зробимо дослід з крейдою.
Крейда шипить. Отже, в ній карбонат кальцію, який працює з оцтом.
Це саме те, що відбувається в наших трубах. Якщо у воді забагато кальцію, він осідає у вигляді осаду.
Тепер ясно, звідки порушення рівноваги. Надлишок кальцію у воді змінює її склад.
Оцтова кислота С H три С О H, що міститься в дев'яти відсотках оцту, реагує з карбонатом кальцію у крейді, утворюючи вуглекислий газ, воду і сіль. Така реакція демонструє, як кислотні речовини можуть розчиняти мінерали і викликати хімічні зміни у водних системах.
Підвал. Чути капання води. Герой Ілля, Катя Ткаченко, Соня Аристархова, Усик Катерина.
У трубах шар осаду, вода ледве проходить.
Йони кальцію зв'язують молекули мила у нерозчинній солі жирних кислот.
То це я винна чи хімія?
Навіть техніка відчуває дисбаланс через знижену електропровідність.
Факт. Жорстка вода містить надлишок йонів кальцію два плюс і магнію два плюс, які утворюють осади. Це погіршує роботу побутових приладів і збільшує витрати енергії, бо нагрівальні елементи покриваються накипом.
Лабораторія. Блиск скла та світло приладів. Герой Ілля, Соня Аристархова.
Ага. Ми знайшли джерело дисбалансу. Перевіримо, як іони реагують між собою.
Беремо два розчини – сульфат натрію та хлорид барію.
Це виглядає як магія, але насправді хімія.
Утворюється білий осад.
Кожен осад – доказ, що світ хімії прагне стабільності.
Іонний обмін завжди тягнеться до рівноваги. Реакція обміну – це процес, у якому іони різних сполук міняються місцями, утворюючи нові речовини. Вона лежить в основі очищення води, роботи іонних фільтрів і навіть функціонування клітин у живих організмах.
Електрощитова. Чути потріскування дротів. Герой Вадим, Дара, Ліза, Катерина Мушико.
Батарейки потекли, струм зник.
Іони перестали рухатись, електропровідність впала.
Можемо виміряти різницю до і після.
Навіть побутові прилади відчувають хімічний дисбаланс.
Іонні сполуки проводять струм лише у розчині або розпилі, де частинки рухливі. Саме це робить електроліти незамінними в акумуляторах, батареях і роботі нервової системи.
Магазин господарчих товарів. Герої Льоша, Катя Ткаченко, Соня Біда, Віка.
Біля входу стоїть пакет із порошком.
Там фосфати і сульфати, вони могли витіснити натрій. Отже, випадкову помилку спричинила системну реакцію. Ми можемо зробити контрольний розчин, щоб перевірити баланс.
Фосфати часто додають у пральні засоби, але їх надлишок у воді шкодить екосистемам, спричиняючи цвітіння водойм. Це приклад того, як людська діяльність впливає на природні та хімічні рівноваги.
Технічна кімната. Працює фільтр і блимають індикатори. Герой Ілля, Дара, Соня Аристархова, Ліза, Льоша. Ір.
Встановив іонний обмінник, замінює кальцій на натрій.
Смола віддає натрій кальцію. Рівновага відновлюється.
Після фільтрації вода знову може проводити струм. Баланс відновлено.
Контрольний розчин підтвердить результат.
Порошок замінили на сіль. Система стабільна.
Факт. Іонні обмінники очищують воду, видаляючи зайві метали та солі. Їх принцип роботи базується на заміні одних іонів іншими, що допомагає відновити природну хімічну рівновагу.
Кухня. Тепле світло. Герої Катя Усик, Катя Ткаченко, Соня Біда, Віка, Вадим.
Крейда більше не шипить, реакція завершена. Труби без осаду, система відновлена.
Я бачу, як все працює.
Експерименти підтвердили всі гіпотези.
Бе! Струм пішов, вода чиста, рівновага відновлена.
Зв'язок забезпечує стабільність сполук електролітів, нервових імпульсів і роботи клітинних мембран. Без нього неможливі біохімічні реакції, передача сигналів у тілі та існування водних розчинів.
Тихо.
Батарейки потекли.